Батаус нідерландський, дуже надійний і міцний. До 150 кг витримує без жодних проблем. І щоб ви розуміли, ще й під гору тягне. Через те, що тут стоїть планетарна втулка Nexus 7, от в тій бабіні, яка максимально міцна і надійна і тягне тебе під гору, бо то понижені передачі. І вона від цього захищена. Дивіться, від води, від піска, навіть цепка і то захищена. Алюмінієві усилені вода, дивіться, алюмінієвий багажник, дивіться, навіть Батаус, насос в комплекті тут є, от запханий де багажник. Фара стоїть, замок закривати заднє колесо є навіть в комплекті. Широке сідло, хто любить комфорт. Тут у нас, значить, ще амортизація стоїть, серворуль. Собі регулюєш наклони, щоб твоя спина була рівно. Динамо втулочка вон стоїть, яка дає енергію на ту фару. Резина ще добра, не порепана, можна їздити. Усилені алюмінією вода, вилочка в нас стоїть амортизаційна. Подивіться по рамі, по всьому, дуже в гарному стані. Є підніжка, як в мотоциклу. Педалі йдуть в комплекті, ролерні гальма, передні, задні, добротні з охолоджувачами. Ціна такого велосипеда 8950. Фара все працює. Запрошуємо до нашого магазину на тест-драйв, Куликів, вулиця Львівська, 20 або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, то ми відправимо новою поштою без проблем. Не засмучуйтесь.